Добрий вечір. Вас знову вітає травник Боровик Сергій Север'янович. І ми сьогодні в компанії із паном Ярославом жнемо холодну м'яту. Дивіться, оце ми знаходимося біля річки Слонівка, це є урочище Вільшина. А тут місце, де до піонерського табору підхід, називають Барабаші. Барабаші. Так назвали, був такий власник, що мав тут землю, і так вже 100 років назад тих людей немає, а назва осталася. Холодна м'ята. Чим вона цінна? Це є дуже сильна, хороша рослина, вона в багатьох зборах входить. По латині вона називається мента акватіка. Ось така гарна м'ята. 30% її розцвіло, а в основному вона не розцвічена. Ну, якби так, початок гарного цвітіння. Росте м'ята холодна, може і на воді рости, може по таких вологих місцях рости, тому її тут шукають. Часто м'ята росте прямо з води, і тоді треба особливо її сушити. Ну, ця буде легка до сушіння. М'ята використовується майже так само, як і перцева м'ята. Перцева м'ята має таке фіолетове стебло граньоне, так само, як і холодна м'ята, тільки більш виражені ментолові аромати. А ця така трошки м'якша. М'яту потрібно досить нам багато, тому що вона входить в багатьох популярних фіточаях, такі як печінковий, шлунковий, заспокійливий, для нормалізації роботи кишечника, при болях у шлунку. Ефективно також м'ята обов'язково має бути у фіточаях обміну речовин, цукровому діабеті та серцевих захворюваннях. Дуже дякую, нам хватило сьогодні сили ще її трошки з нею попрацювати. Ще ми брали сьогодні сидач коноплевидний. Така рослина, вона входить у фіточаї при лімфатичній для очищення лімфатичної системи. Оце він такий, бачите, подібний трошки здалеку на материнку. Сидач коноплевидний. Взяли ми для ванн при геморої, взяли ще Перець водяний. І взяли гарного дуже такого початку цвітіння гіркого полину. Отака, дивіться, яке різноманіття на луках квітів. Ну, це ще одна різновид м'яти, але ми її не беремо. Вона не ще є така, скажімо, благородна. О, ну, теж використовується в літературі, описується, але холодна — це сама найпоширеніша м'ята. Дивіться, які гарні квіти. Сонечко вийшло. Дивіться. Скільки нерозцвічений і гарний. Добре, всього найкращого. Нам потрібно поспішати. До зустрічі. Ставте лайки до нас у YouTube. Слідкуйте за нашими дописами в Facebook, посиланнями в описі під цим відео. Будьте здорові, всього вам найкращого. Будьте здорові!
Сереж.